Яка жертва виявилась лиходієм після того, як з'явилась додаткова інформація? Мік Філпот. Він хотів продемонструвати, що його колишня дружина жорстока та небезпечна, і вирішив зіграти роль героя. Він розробив план, як підпалити їхній будинок і врятувати дітей. На жаль, вогонь поширився швидше, ніж він очікував, і всі шестеро дітей загинули. Потім чоловік зображав жертву в телевізійних шоу і новинах, поки всі не дізнались, що пожежу влаштував саме він. Карен Меттьюс інсценувала викрадення своєї доньки невдовзі після зникнення Меделін Маккан, щоб отримати гроші. Вона сховала дочку в ліжку в будинку друзів і планувала отримати винагороду за неї. Люди справді співчували, вважаючи, що її донька зникла, а поліція розгорнула масштабне розслідування. Закінчилось все тим, що вона потрапила до в'язниці за викрадення, перешкоджання здійсненню правосуддя та незаконне позбавлення волі. Дейв Крупа почав ходити на поодинокі побачення після того, як закінчились його дванадцятирічні стосунки, і невдовзі познайомився з жінкою на ім'я Керрі Фарвер. Вони одразу знайшли спільну мову і протягом наступних кількох тижнів проводили багато часу разом. Це тривало доти, доки Керрі не написала Дейву повідомлення, в якому запитала, чи можуть вони з'їхатись. Це шокувало Дейва, і він відповів ні. Тоді Керрі надіслала дуже неприємну відповідь і, по суті, послала його до біса. Після цього Дейва засипало повідомленнями та електронними листами від Керрі. Переслідування, яке вже було невпинним і майже щоденним, почало поширюватись на інших людей в житті Дейва, таких як його колишня дівчина Ліз Голяр. Ліз стала постійною мішенню переслідувань і цькувань з боку Керрі. Ситуація загострилась. В якийсь момент будинок Ліз згорів. Я раджу переглянути справу, щоб дізнатись всі подробиці, тому що в цій історії є ще багато цікавого. Як виявилось, Ліз вбила Керрі, нібито через ревнощі до стрімкого розвитку стосунків Керрі з Дейвом. Потім Ліз почала видавати себе за Керрі і надсилати повідомлення від її імені. Так, саме Ліз стояла за всіма погрозами. Щоб дізнатись повну версію, пропоную ознайомитись з книгою Леслі Рул «Заплутана павутина». Це просто безумство. Я не пам'ятаю її імені, здається, це була Шері Папіні, але я бачила відео на YouTube, де дівчина інсценувала власне викрадення і намагалась грати роль жертви. Поки всі ресурси були спрямовані на пошуки Шері, по-справжньому викрали іншу жінку. Зрештою, брехуха опинилась у в'язниці. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році до Лондона прибув потяг, в якому перебував закривавлений, непритомний Франц Мюллер. Підняли на ноги поліцію. Мюллер розповів, що під час подорожі до нього підійшли двоє чоловіків і спробували пограбувати. Однак Пан Мюллер дав відсіч, отримав вогнепальне поранення, після чого грабіжники зістрибнули з поїзда, залишивши його стікати кров'ю. Насправді ж Франц Мюллер напав на шістдесятидев'ятирічного банкіра Томаса Брікса і відібрав у нього золотий ланцюжок і кишеньковий годинник. Пізніше того ж дня пана Брікса знайдуть непритомним на залізничній колії, позаяк Мюллер вистрелив у нього і скинув з потяга. Від отриманих поранень Брікс невдовзі помер. Поліція поставилась до справи з великою підозрою, а згодом з'явився власник ломбарду, який упізнав Мюллера як людину, що продала йому золотий ланцюжок Брікса. Лондонська поліція видала ордер на арешт, але Мюллер вже втік з лікарні і сів на вітрильник до Нью-Йорка. Інспектори Скотланд-Ярду сіли на пароплав до Нью-Йорка і тижнями переслідували Мюллера. Коли Мюллер прибув, вони з цілим натовпом людей вже чекали на нього в порту. Це історія першого вбивства в потязі. Є класна книжка про це під назвою «Капелюх містера Брікса». Я щойно прослухав подкаст про дівчину Маккензі Ширіллу. Вона, її хлопець і друг потрапили в аварію, в якій хлопець і друг загинули. Вона була за кермом і вижила. Спочатку здавалось, що, можливо, в машині була якась несправність, або що дівчина просто не впоралась з керуванням. Але в ході розслідування з'ясувалось, що вона спланувала аварію і навмисно врізалась в стіну. Слухати це було вражаюче. Сьюзан Сміт. В усіх новинах показували, як вона благає повернути її двох маленьких синів. Вона заявляла, що її автомобіль викрали. Через кілька днів з'ясувало, що жінка просто дала своїй машині з'їхати в озеро з дітьми, пристебнутими в автокріслах. Я ніколи не забуду, як почула це по радіо, коли поверталась додому з роботи. Мої діти були тоді їхнього віку, і мені довелось з'їхати з дороги, бо я нічого не бачила крізь сльози. Макдональдс у справі про гарячу каву. Важко назвати гігантську корпорацію жертвою, але люди однозначно були на їхньому боці, поки всі деталі позову не стали надбанням громадськості. Бетані Сторро стала жертвою нападу з застосуванням кислоти на расовому ґрунті у Ванкувері, штат Вашингтон. Виявилось, що вона скалічила себе, намагаючись покінчити життя самогубством за допомогою кислоти. Вона передумала пити кислоту після того, як вилила її собі на обличчя. Пригадую, як дивилась божевільне інтерв'ю після викриття. Дівчина мотивувала це тим, що завдяки отриманій увазі вона зможе більше розповісти людям про Ісуса. Ана Хулія Кесада. Вона зустрічалась з розлученим чоловіком, який мав восьмирічного сина. Одного дня дитина зникла. В новинах почали показувати інтерв'ю з батьками. Вона завжди стояла поруч з батьком, плакала і благала викрадачів, якщо вони це бачать, повернути дитину. Я дуже яскраво пам'ятаю цей момент. Виявляється, ніякого викрадення не було. Вона позбавила дитину життя в перший же день її зникнення і чудово зіграла свою роль перед бойфрендом і в новинах. Люди вважають, що жінка скоїла це з ревнощів і в надії переконати свого хлопця переїхати в її країну, щоб забути про дитину. Її чотирирічна донька також померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за дивних обставин. Кеті Соренсен – божевільна мама-інфлюенсерка, яка стверджувала, начебто в торговому центрі її переслідувала пара, що планувала викрасти її дітей, нібито тому, що вони дуже гарно виглядали. Виявилось, пара просто ходила за покупками в той самий час, не зробивши абсолютно нічого поганого, а жінка просто хотіла привернути до себе увагу і збільшити кількість підписників. Джо Гліневич – поліцейський з Іллінойсу, який інсценував своє самогубство, що виглядало так, ніби його було вбито. Поліція та громада тижнями підтримували його вдову, шукали нападників, збирали та жертвували кошти, влаштовували панахиди. Виявилось, що він наклав на себе руки через те, що розкрадав гроші з поліцейської програми, і його ось-ось мали викрити. Справа Чарльза Стюарта в Бостоні в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Повідомляли, що на чоловіка і його вагітну дружину Чарльза і Керол Стюарт напали вночі в їхньому автомобілі, в результаті чого дружина загинула, а чоловік отримав важкі поранення. Поліція розгорнула масштабні пошуки вбивці, якого чоловік назвав чорношкірим. Після довгих пошуків з'ясувало, що це було ретельно інсценоване вбивство, скоєне чоловіком. Чарльз Стюарт наклав на себе руки, коли йому збирались пред'явити звинувачення. Анна Аяла. Вона стверджувала, що знайшла в мисці з чилі Вендіс шматок пальця. Розголос у пресі коштував компанії понад двадцять мільйонів доларів збитків. Виявилось, що палець належав колезі її чоловіка, котрий втратив його під час нещасного випадку на виробництві. Жінка навмисно підкинула його в тарілку. Я не пам'ятаю подробиць справи і не можу знайти її в пошуку, але ось деякі деталі, що я пригадав. Один хлопець посварився з водієм Uber, оскільки його дружина поскаржилась на нього. Вони почали дошкуляти один одному по черзі. Згодом водія Uber знайшли мертвим у квартирі цього чоловіка. Він стверджував, що це був самозахист, мовляв, хлопець увірвався і намагався напасти на нього та його дружину. Його вихваляли за те, що захистив свою сім'ю. З'ясувалось, що він залишив водієві записку з проханням приїхати до нього додому, щоб вони могли все з'ясувати. Коли водій приїхав, чоловік запросив його до будинку і застрелив. Все було інсценовано, а люди повірили, похвалили його за те, що убив іншу людину, по суті потішивши його самолюбством. Коли ж стало відомо, що це було навмисне вбивство, всі були в шоці.
Алісія Естеве Хет, іспанська бізнесвумен, яка стверджувала, що вижила під час терористичної атаки одинадцятого вересня дві тисячі першого року під іменем Таня Хет. Вона приєдналась до групи підтримки World Trade Center Survivors Network, а згодом стала її президенткою. Її ім'я регулярно згадувалось в повідомленнях ЗМІ про теракти. У дві тисячі сьомому році з'ясувалось, що історія Хет була брехнею. Вона навіть не була в Нью-Йорку одинадцятого вересня дві тисячі першого року. В той час жінка відвідувала заняття в своєму рідному місті Барселоні. Ембер Герд і Джонні Депп. З різних точок зору їх обох зображували як жертв. Якщо уважно стежити за справою і не зациклюватись на тому, хто був правий, то стає зрозуміло, що вони обоє жахливі токсичні люди, які ставились як одне до одного, так і до оточуючих, як до лайна. Джонні Депп виграв судову справу, але в ході її розгляду стало абсолютно очевидно, що він був вкрай жорстоким в особистому житті. Багато людей, що підтримали Деппа, змальовували його поведінку як реактивне насильство, але надзвичайно важко дивитись на факти і намагатись сказати, що хтось із них не зробив значного внеску в ті жахливі стосунки. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які історії про жертв, що виявились лиходіями, знаєте ви? Напишіть в коментарях.